Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Чоловік погрожував дружині фізичною розправою, але швидко зник при появі поліції. Тепер чоловіку доведеться пояснювати свою поведінку дільничому. Чоловік на підпитку тероризував своїх дружину та сина. Йому було винесено попередження. Крім того, працівник поліції пояснив, що таке насильство у сім'ї.
Перше, ти можеш матюками обзивати свою жінку, це вже є психологічне воздействие на психіку. Виганять її з хати, тобто ти її руками не трогаєш, ти словесно доводиш жінку до состояния, ну, психічної знервованості, зрозуміло? Фізичне. Ущипнув, толкнув, не вдарив. Це фізичне. Матеріальне. Пропиваєш всі гроші, нема за що существувати, соответственно, ви без разницы, ви сім'я, у вас вообще должны бути гроші.
Свої чи її?
Зрозуміло? Ну і сексуальне, коли ти її домагаєшся, а вона не хоче. Не маєш права ти її заставити, вона ж жінка. Зрозуміло?
Ну і що?
Ще один факт, я тобі попередження виписав. Ще один факт такий. Так же само відноситься і дитини, сина, який дзвонив. Так само, ти не маєш права його трогати руками, словесно. Ви повинні жити в мирі і злагоді.
Небайдужий громадянин повідомив, що на трасі Київ-Одеса невідомі торгують виробами із золота. Приїхавши на місце, патрульні нікого не виявили, але інформацію взяли до відома. Підігріті алкоголем молодики вчинили бійку, яку припинили працівники поліції. Що чи кого вони не поділили, будуть з'ясовувати слідчі. За фактом події складено відповідні протоколи та пояснення учасників інциденту.
Надійшло повідомлення, що в селі Трушки невідомі проникли до помешкання громадян та заволоділи грошовими коштами та ТВ-тюнером та переноскою із зарядними пристроями. Прибувши на місце події, нами було встановлено та затримано двох осіб та одну жінку. В подальшому невідомих осіб буде доставлено до Білоцерківського ВП для встановлення їхньої особи.
Вирішують стосунки кулаками не лише чоловіки. Дві панянки вчинили бійку біля кафе, після чого їх доправили до лікарні. За фактом нанесення тілесних ушкоджень було складено відповідні протоколи, а винуватицю інциденту встановлюватимуть слідчі. Біля воріт власного гаражу від вибуху постраждав місцевий житель. В результаті вибуху він отримав тяжкі тілесні ушкодження і після надання невідкладної допомоги був доставлений до лікарні. На місці події слідчо-оперативна група з'ясовує всі обставини, що призвели до трагедії. Порушено кримінальну справу за спробу умисного вбивства.
Працівниками Білоцерківського відділу поліції за минулий тиждень було здійснено 601 виїзд на виклики громадян, з них 169 по лінії кримінальної поліції. Було зареєстровано 19 випадків ДТП, з них 3 з потерпілими. Працівниками ГРПП було складено 32 протоколи за адміністративні правопорушення та 46 протоколів по лінії безпеки дорожнього руху.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.